Справжня детективна історія розгорнулася у селі Левків на Житомирщині. Сільський самогубець розкрив таємницю вбивства іншого свого односельця, який зник ще півроку тому. тридцятивосьмирічний Сергій повісився у хліві. Його тіло знайшла мати.
Ось на цьому костелю. А ми шукали костеля. Ось о. Ось о. Я казала, чого він не зламався, як ти вішався.
Причину самогубства чоловік описав у передсмертній записці, яку знайшли у нього в кишені.
Ну, в записці було написано, що, що вибачте, я до цього не причеп, не причетний, що це вони закопували, і син закопував, вона вбила. Що я просто не міг з цим жити, і все.
Мова йде про сорокап'ятирічного чоловіка. Ще у березні він безслідно зник. Його безрезультатно шукала міліція.
першого травня до нас звернулася мати зниклого, що при невідомих обставинах зник її син. Син трохи зловживав спиртними напоями, відпрацьовували місцевих мешканців. Той каже, бачив, той не бачив, той казав, що він збирався поїхати на заробітки.
У передсмертній записці Сергій вказав, де закопаний труп зниклого. Тіло знайшли у вказаному місці. У вбивстві сусіда самогубця звинуватив свою колишню співмешканку. Втім, жінка переконує, односельця вбив саме Сергій, нібито через ревнощі.
В кухню випили по сто грам, в кухні почали трохи битися, шарпатися. Ну цей Сергій, що це знайшли його, ну що, що закопали. Там обняв мене, той ну, так як одинока. Той каже, що ти обнімаєш? Почали щось спорить. Ну це вже скільки пройшло, почали щось спорили, спорили, спорили. Це його костильом у грудини, в грудини штовхав, штовхав тако по лиці, потім по голові. Ранесенько встаю на цю роботу собиратися, відкриваю двері, він ось тут то лежить.
Жінка говорить, тіло Сергій заховав спершу в дворі, а потім закопав за городами в лісі. Людмила переконує, не повідомила в міліцію, бо співмешканець їй погрожував.
Я не жилець, якщо я розкажу, я не жилець. Це не мій малий не буде жилець, ніхто. Е, я спалю хату, у мене є багато друзів, у нього дійсно друзі є, а в мене нема нікого. Оце, що, оце, що він казав.
Люди у селі схиляються до думки, що у вбивстві винна Людмила. Кажуть, Сергій мав серйозні проблеми з ногою, тому не зміг би вчинити злочин.
Може він убить, закопати під хатою його, через десять день викопати його і перенести з такою ногою і з апаратом тим. Він навіть дитину не може взяти на руки, десять кіло продержить з тією ногою на костилях.
Він просто боявся.
Він боявся.
У записі, у записі було написано: якщо ти скажеш міліції, то будеш закопаний там, де той хлопчик.
Вона його залякувала.
У міліції нині з'ясовують подробиці заплутаної історії. Кажуть, у березні, коли зник чоловік, Людмилу і її сина вже допитували. У причетності до вбивства тоді вони не зізналися.
А на даний час там судово-медична експертиза триває, причину смерті встановити. Після цього будемо приймати остаточне рішення по всіх громадянах, які причетні до даного злочину.
Навіть якщо з'ясується, що чоловіка вбив самогубця, Людмилі і її синові загрожує кримінальна відповідальність за замовчування злочину. За це передбачене покарання у вигляді позбавлення волі до трьох років.